Російська атака на американське підприємство в Україні – це показовий удар від Кремля на фоні переговорів про припинення війни. Про це Володимир Зеленський сказав у своєму відеозверненні. За його словами, у Кремлі не розуміють нічого, окрім сили і тиску.
Зараз сигнали з Росії просто, якщо чесно, непристойні. Вони намагаються зіскочити з необхідності проводити зустріч. Вони не хочуть закінчувати цю війну. Вони продовжують масовані атаки проти України та дуже жорсткі штурми на фронті. І ще й запускають ракети по американському підприємству, як і по багатьом іншим абсолютно цивільним нашим мішеням. Причому зовсім поруч з кордонами Євросоюзу і НАТО російський ударний дрон залетів на територію Польщі. Дуже неприємні інциденти з дронами були і на території Литви. Це все не є чимось, знаєте, випадковим, це наглість росіян. Розраховуємо, що реакція партнерів буде принциповою. Цю війну треба завершувати, треба тиснути на Росію, щоб війна завершилася. Нічого, крім сили, тиску, Путін не розуміє.